У далекому казковому місті Промінь сили, прямісінько над стелею одного з будинків, існує таємниче горище. На цьому горищі збираються всі, хто мріє навчитися вірити в себе. Це місце овіяно таємницями та магією. Там кожен знаходить свою внутрішню силу. Але історія цього місця починається задовго до нашої появи на світ. Колись, дуже-дуже давно, в цьому чарівному місці жив рожевий карликовий дракончик на ім'я Лілі. Він був відомий всім мешканцям своєю добротою та завжди був готовий допомогти іншим. Однак несподівана зустріч з відважною бджолою Тонею змусила Лілі сумніватись в собі. Під час їх прогулянки Тоня почала сміятись з лякливості та невпевненості маленького дракончика, кажучи, що він нічого не може та всього боїться. Слова Тоні остаточно знищили незначні залишки впевненості Лілі, і він повністю втратив віру в себе. Але одного разу він зустрів вірного друга, яскравого метелика Соулі. Соулі вмів читати думки, тому вже знав про ситуацію, яка сталася з його товаришем Лілі. Він запропонував дракончику зробити ритуал, який допомагає повернути впевненість у собі. Соулі підвів свого друга до дзеркала та сказав повторювати за ним. «Моя сила є в мені. Слова інших не мають влади над моєю вірою в себе». За допомогою Соулі та його мудрості Лілі знову відчув силу впевненості в собі. Дракончик зрозумів, що навіть у казковому світі іноді трапляються неприємності, тому, не дивлячись ні на що, важливо вірити в себе та свої можливості. З часом Лілі разом з метеликом вирішили створити таємниче горище, де кожна тварина могла навчитися вірити у себе і досягати своїх мрій. У цьому дивовижному місці таємниці перепліталися з навчанням. Кожен, хто ступав на цю територію, відчував магію впевненості, яка допомагала їм долати найвищі вершини своїх мрій. В цьому їм також допомагав чарівний еліксир Віри, рецепт якого Лілі та Соулі придумали разом. Аркуш з рецептом завжди висів на вході до горища, і кожен бажаючий міг приготувати його сам.
Інгредієнти еліксиру віри: одна склянка гарячої води, один пакетик ромашкового чаю, одна скибка лимону, кілька маленьких шматочків імбиру за бажанням. Інструкція приготування. В гарячу воду додайте пакетик ромашкового чаю. Далі сильно-сильно натисніть на скибку лимону, щоб весь його чарівний сік потрапив до склянки. Якщо використовуєте, додайте декілька шматочків імбиру для освіжаючого смаку та аромату. Перемішайте всі інгредієнти до рівномірного розподілу соку. Чарівний еліксир готовий. Ви можете пити цей еліксир в моменти, коли вам потрібно віднайти впевненість в собі та зарядитися позитивною енергією. Відтепер кожна тваринка готувала собі цей теплий еліксир, знаючи, що навіть найбільші випробування не здатні зруйнувати їхню впевненість в собі. Вони зростали, розвивалися та досягали своїх найбільших цілей завдяки вірі у власні сили та підтримці одне одного. Їхні великі та маленькі перемоги наповнювали кожен куточок горища магією радості та віри у власні перемоги. Так завершилася неймовірна історія про Лілі, що відкрив для себе найважливіше – впевненість в собі, яка дарувала йому крила, щоб здійснювати найнеймовірніші мрії. Так його історія підійшла до завершення. Але навіть сьогодні, через 1000 років, десь далеко-далеко звідси є таємниче горище, на якому кожен, хто втратив віру в себе, може її віднайти.